Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 11 листопада 2023 року. Отож, карта дня. Двійка посохів. Що у нас на дні колоди? Королева пентаклів. Двійки – це завжди про вибір. Ну, двійка посохів <clears throat> не виключення. Посохи – це вогонь, червоне все, одяг, тіло, все, повністю все. Тобто вибір зробити буде або важко, або це важливо, от викликати буде таке у вас напруження, або термін піджимає, тобто хтось вас намагається тиснути, пришвидшити. І от тому такий стан напруги. Це може стосуватися будь-якої ситуації, як від глобального до дрібниць. Вибір в кожного свій, підставляйте під ситуацію свою, що ви обираєте, між чимось, між кимось, що купувати, куди їхати, що готувати, йти, не йти. Ну, тобто вибір в кожного свій, але сьогодні буде в кожного з нас стояти перед нами вибір свій. На дні колоди королева кубків, доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Ну, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Чи це ви така жінка, яка обирає щось, чи така жінка причетна до вибору, чи така жінка допоможе вам зробити вибір, щось підкаже, підтримає. Бо це може бути жінка-фахівець, така як психологиня, і вона вам допоможе щось обрати, вірний шлях чи річ. Також це може бути як енергетика, що вибір дається вам дуже емоційно. Вам важко його зробити, він зачіпає струни вашої душі. Ну, так як це фігурна карта, в першу чергу фігурна карта програється людьми. Ну, але ж може бути і так. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні зробити вибір. Що нам сьогодні буде допомагати?
Місяць. Все ж таки, оця жінка на дні колоди стихії води, місяць також вода, вона допоможе. Вона підтримає, щось підкаже. Тому що тут місяць – це також є доросла жінка, це є водяна стихія, але це також ваша інтуїція. Місяць – це дуже сильна інтуїція, слухайте, або жіноча така енергетика, як жінки, вашої половинки, вашої мами, вашої бабусі. Так як це старший аркан, для вас це буде важливо, ці підказки, її підтримка, тому що сам по собі місяць – це сумніви, це страхи, це коливання. А можливо, ваші страхи вам допоможуть. Те, що ви боялися, в чому ви сумнівалися, те вам і допоможе. Ви подивитеся в очі своїм страхам і зрозумієте, що саме в цю сторону потрібно рухатись. І так як це старший аркан, для вас буде важлива підтримка цієї жінки чи інтуїція. А що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? Десятка мечів. От стан ось такий. Нема сили, нічого не хочу, не хочу обирати. Не налаштовані ви сьогодні на вибір. Або ж коли забагато інформації, мечі – це думки і інформація. І ось так багато у вас всього. Каша в голові, і тому от вибір зробити важко. Знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію. Заважати будуть ваші думки, заважати буде інформація, чи заважати буде ось такий стан. Можливо, погане самопочуття. Все, нема сили. І я не хочу приймати рішення, брати відповідальність за себе, чи кудись йти, чи кудись їхати. Втомився, втомилась. Ось такий сьогодні таке передбачення. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам зробити свій вибір, вдалого дня. Слухайте інтуїцію чи дорослу жінку, яка вам підкаже, яка вас підтримає, щоб вибір ви зробили. У вас є для цього всі можливості, всі резерви, є посох, є підтримка, є опора, є весь світ в руках, розуміння того, що ви хочете. Тому Проживіть сьогоднішній день, навіть незважаючи на такий дощ, на похмуру погоду, з радістю, з натхненням, з бажанням, з любов'ю, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. І почуємось, па-па!